Є, шукай, шукай.
Все, погнали.
Щось пан біжить, а може він не хоче фотографу...
Дай Боже.
до фотографії ставати.
Та хоче, мусить.
Чому мусить?
Є охорона.
Є?
Що, може не бути охорони?
Та мало би вже не бути.
Хто казав?
А що пан е, його так знімає?
Та бо не має тут охорони бути. Маєте ви безплатно ту водичку набирати, хто скільки хоче, а не...
Та ми йому не платимо?
Ви, ви платите за воду?
Ні, ми йому не платимо.
Але має хто, хо... хто скільки хоче, той стільки набирає, а не один літр на людину там.
Ні, е, з охороною краще, є порядок.
Ну спитайте людей, для чого тут охорона?
Та. Охорона тут буде, а потім ви вже не зможете тут водичку набирати, ви знаєте то?
Не було тут охорони, тут було море крові, як хочете знати.
Та.
Да. Розказують мені там все.
Ми набираємо, охоронці не набирають.
Ви местные миротворцы чи що?
А з якого ви числа тут працюєте?
Яка вам різниця?
Та що ви не можете сказати?
А ви хто такі, щоб я вам мав що сказати?
Народний антикорупційний нагляд.
Ви нічого не маєте нам? Ми так цікавимося. Чисто по-людськи.
Я вам чесно по-людськи говорю.
Ви всегда так говорите чисто по-людськи?
Звідки мені знати, хто ви такі?
Та зараз посвідчення вам покажу.
Можемо посвідчення показати. То в корне поменяет дело, наверное, да, если вы увидите наши документы. А мы можем ваши документы увидеть?
Документи всі в сельсовете. Я четвертого числа там.